Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. На Великдень, п'ятого травня, в Україні очікується комфортна температура, але подекуди можливі дощі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила синоптик Наталка Діденко. За попередніми прогнозами, на Великдень в Україні очікується тепла погода з температурою повітря дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів, розказала вона. У ніч на Великдень, за словами Наталки Діденко, буде сухо, а ось в день п'ятого травня є ймовірність короткочасного дощу в західних, північних та центральних областях. На сході та півдні буде сухо. Проте це прогноз, попередній, потребуватиме уточнення, акцентувала синоптик. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!